Коломию відвідав віце-консул Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні Джеремі Літтл. У центральній районній бібліотеці та редакції газети "Вільний голос" він зустрічався з коломиянами. Головна тема – познайомити мешканців регіону із правилами розіграшу лотереї «GREEN CARD». Поради та зауваження дипломата слухав Богдан Малецький.
Щороку Державний департамент США проводить розіграш лотереї «GREEN CARD». Ця програма дозволяє громадянам певних країн стати легальними постійними мешканцями Сполучених Штатів Америки. У 2014 році такою можливістю скористалися близько 1 мільйона українців. Це майже 10% від загальної кількості аплікантів з усього світу, які подали свої заявки на отримання диверсифікаційних віз. 6 тисяч українців в минулому році виграли в лотерею. З них понад 3 тисячі успішно пройшли співбесіду і отримали візи. Як розповів Джеремі Літтл, завдяки програмі DV отримати диверсифікаційну імміграційну візу США може кожен, хто відповідає простим, але досить жорстким вимогам.
Важливо запам'ятати, що всі люди, які виграють у цій лотереї, це вони вибираються тільки комп'ютером. Тому часто питають, як можна виграти. Є якісь зв'язки, які допомагають. Це жодні зв'язки не допомагають. Це я вам кажу, що комп'ютер вибирають людей і що все на равнях. Вот, це перше. Вимоги для кандидатів. Це, по-перше, ви повинні бути вихідцем однієї з країн, зазначених у переліку країн-учасниць. Щоб відповідати умовам цієї програми про освіту або про професійну підготовку, ви повинні але закінчити середню школу чи еквівалент, але <clears throat> мати достатньо праці, що, як це сказати, рівняється як еквівалент цієї освіти. У жовтні цього року відкроється реєстрація на 17-й рік.
Дипломат наголосив, що зареєструватися можна тільки на сайті DV Lottery Straight Go. Заявки на участь у лотереї подаються в електронному вигляді. Один аплікант може подати лише одну заявку, де обов'язково слід вказати членів сім'ї, чоловіка, дружину, усіх неодружених біологічних дітей до 21 року, всиновлених за законом дітей та незаміжніх неодружених пасинків та падчерок молодших 21 року. До анкети додаються фото заявника та членів сім'ї, які вказані у заявці.
У нас такі правила. Неповні заявки не прийматимуться. Ви можете подати лише одну заявку.
І тому всі на равнях. Ви не можете мати перевагу, якщо ви двічі подаєте. Хоча, якщо ви у шлюбі, ви можете подавати на самого себе і на чоловіка, але дружину, і навпаки, ваш чоловік, але дружина може подавати на вас. Виходить, що якщо ви у шлюбі, у вас шанси двічі більше. Ви повинні подавати зовсім нові фотографії, які не були змінені нічим. І обов'язково треба, щоб ці фотографії були зняті не більш 6 місяців тому.
Після реєстрації, зазначив дипломат, головне не забути роздрукувати сторінку підтвердження зі своїм унікальним реєстраційним кодом. А щоб дізнатися про виграш, потрібно ввести цей код у рядок перевірки статусу заявки на сайті DV Lottery States Go. Джеремі Літтл ще раз звернув увагу, що Держдепартамент США не надсилає повідомлення про виграш.
Американська держава ніколи, не в будь-якому випадку буде звертатися до вас з інформацією, що ви виграли. Це зрозуміло. Ви тільки можете перевірити ваш статус, чи ви виграли, але ні, через інтернет на нашому вебсайті з вашим особливим номером. Так що якщо вийде, що хтось відправить вам електронну пошту, скаже, що ви виграли, розумієте, що це не американська держава, що це шахрайство.
Віце-консул кілька разів під час зустрічі наголосив, що реєстрація на участь у візовій лотереї є безкоштовною. Він порадив уникати послуг так званих візових консультантів і подавати заявки самостійно, не розголошувати нікому особисту інформацію третім особам, не повідомляти нікому реєстраційний номер. Посольство США не співпрацює з жодними агентствами і ніколи не співпрацювало. Візове шахрайство у Сполучених Штатах Америки вважається злочинним, зауважив Джеремі Літтл. Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події НТК».